Літаючі таргани і величезні молі в Іспанії. Здається, що Іспанія – це море, сонце, оливки, але є ще мешканці, які вилазять вночі. З ними ужитися може не кожен. Літаючі таргани. Чесно, я таких розмірів в житті не бачила. І те, що вони літають, вже величезний мінус. Але за рік життя в квартирі я жодного не побачила. А ось на вулиці дуже багато, особливо вночі. Але вони так швидко ховаються і вони самі тебе бояться більше, ніж ти їх. Тому, поки вони не в моїй квартирі, мені окей. А ось міль. Тільки вчора в мене була неймовірна сутичка. Вона величезних розмірів, нереальних просто. І в цьому році пишуть, що ніколи ще в Іспанії так багато їх не було. І вони з'явилися отак от просто в один час. Залишаю я квартиру на провітрювання, як я завжди роблю. Вчора ввечері, коли в мене чоловіка немає, залетіло просто три величезні молі і почали об все битися, об стелю, об білі стіни. А ви розумієте, вони ще такі сліди залишають. Моя політика в цьому плані така: я ніколи нікого не вбиваю, просто всіх хапаю і випускаю на волю. І я ніби і не боюся, але знаєте, коли воно таке величезне по всій квартирі, коли ще рушничком отак от береш, а воно під твоєю рукою в якихось там незрозумілих напрямках, бешених, crazy рухається, і це Це дуже сильно якось мене злякало, і я ледь-ледь їх трьох вигнала. Але ж я знаю, що якщо не вигоню, вони заберуться в мою шафку і з'їдять мою одежу, а мені таке не потрібно. Тому дивіться, якщо ви боїтеся всілякої живності, чи зможете ви жити в Іспанії?